Вітаю, мене звуть Лілія Миколаївна. Продовжуємо курс лекцій з державного права монархії Арабського Сходу. Сьогодні хочу вас познайомити із дослідженням статусу арабської мови як державної. Зокрема, сьогодні говоритимемо про особливості арабської мови як державної в монархіях Арабського Сходу, тобто саме де йдеться про Хашимітське королівство Йорданія, Королівство Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати, Султанат Оман, Катар, Кувейт, Бахрейн. Отже, вперед. В статті з цією ж назвою розкрила саме особливості, як слід оцінювати саме державну мову для цих країн, які є особливості, пов'язані із релігією. Зокрема, наголошую, що арабська мова є не просто державною мовою. Загальні засади організації державно-правового життя в монархіях Арабського Сходу визначаються релігійними джерелами, які є арабським текстом написані. Відповідно, арабська мова займає належне місце, і пов'язане це особливо належне місце не просто, що це офіційна мова, а тому, що це мова ісламу. Роль ісламу та арабської мови в процесах державотворення є визначальною для сучасних монархій Арабського Сходу. Особливості державної мовної політики в монархіях Арабського Сходу є те, що арабська мова є мовою релігії. Саме це визначає особливості правового захисту арабської мови як державної. При цьому в перекладі з арабської, англійської конституції, статей Конституції, які присвячені арабській мові, зробила висновок, що йдеться саме про офіційна мова. Офіційна мова. Тобто вживається поняття не державна, а офіційна мова. Часом вчені просто розрізнюють державна офіційна мова, наводячи певні відмінності. Насправді тут некоректно про це говорити, оскільки в арабській мові застосовується поняття офіційна, а не державна арабською мовою, тобто саме автентичне розуміння йдеться про офіційну мову. Наголошую, що статус арабської мови в цих країнах перебуває під особливою охороною у порівнянні з іншими державами, де значна кількість мусульман, але переважає багатомовне населення та секуляризм. Тобто монархії Арабського Сходу цим і відрізняються. Хоча англійська мова займає важливе місце в сфері освіти, в сфері, знову ж таки, політичної діяльності, комунікації, розвитку, знову ж таки, бізнесових відносин.
Проте арабська мова є невід'ємною складовою державності, і ця теза доводиться саме текстами Конституції, де іслам передбачено в якості державної релігії, а закони шаріату – основним джерелом законодавства. Отже, тлумачення, розуміння тих засад організації держави і суспільства, які є надважливими для мусульман, вони знаходять в релігійних текстах арабомовних, так? Тому для них арабська мова займає таке важливе місце. Це не прописано окремо, це само собою розуміється, це ми можемо пояснювати, оцінювати цю мову і таким чином давати характеристику. Насправді вони ж не відрізняють ці два моменти. Це і так очевидно, що багато людей в світі, хто приймає іслам, вони вивчають арабську, щоб читати в оригіналі Коран і Сунну. Для арабських країн релігійні арабські джерела є гарантією релігії, державності, арабської єдності, цінностей, основним джерелом законодавства. Отже, арабська мова не просто обрана мовою законодавства. Це мова, яку неможливо змінити у цій сфері, оскільки вона залишається основою, так, мовою основних джерел законодавства, мова основних джерел законодавства. Знову ж таки, інша мова не може застосовуватися для набуття релігійних знань громадянами цих країн. Знову ж таки, державна мова за рівнем захисту прирівнюється до захисту ісламу як державної релігії. Мова є глибинним ідентифікатором мусульман як віруючих. Сталість захисту арабської мови забезпечується тим, що арабська мова в поєднанні з державною релігією закладає основні принципи організації та діяльності органів публічної влади та функціонування держави в цілому. Якщо коротко, то підсумувати можна моє дослідження саме так. Водночас мовне питання залишається об'єктом багатьох маніпуляцій, породжує конфлікти, саме тому ця тема мною обрана для розуміння, як проводити саме мовну політику, як проводили її монархії Арабського Сходу і що ми можемо запозичувати позитивного для себе. Для забезпечення зваженої державної політики слід враховувати позитивний і негативний досвід зарубіжних країн. При цьому недостатньо просто провести аналіз нормативно-правового регулювання статусу державної мови. Слід також враховувати соціокультурний, релігійний, національний та політичні аспекти. Політологи освітлюють проблему суперництва України та Росії за підтримки держав Перської затоки. Зокрема, Черка звертає увагу, що у відповідь на проблеми зовнішньополітичної взаємодії при вирішенні проблем в умовах війни у 2022 році було відновлено Інститут спеціального представника України з питань Близького Сходу та Африки. Крім цього, Україна запропонувала провідним арабським телеканалам відкрити в Україні свої представництва, кореспондентські пункти, щоб швидко і об'єктивно доводити інформацію про війну в Україні своїй аудиторії.
Дійсно, ми втратили саме сферу ЗМІ в цьому регіоні, оскільки російські новини подаються просто в перекладі той же текст, що і на російських телеканалах. А значить, що громадяни, піддані монархії Арабського Сходу, не отримують достатньо об'єктивної інформації для того, щоб зробити свою оцінку тих подій, які відбуваються в Україні сьогодні. Знову ж таки, в межах досліджень практики функціонування мов у демократичному світі відрізняється, що повноцінна державність своїм обов'язковим атрибутом повинна мати функціонування спільного єдиного комунікаційного простору. Тобто державна мова – це ж функція важлива, так? Сфера офіційна, де її ми саме застосовуємо. Зазвичай цю функцію виконує саме спільна, зрозуміла для всього соціуму мова. Звертається, знову ж таки, увага вченими, що до 2018 року арабська мова в Ізраїлі також мала статус офіційної. У повсякденній практиці соціальної адаптації нових переселенців до держави Ізраїль важливе місце займає програма «Ульпан», діяльність закладів для оволодіння івритом. Випускники ульпанів з засадничими навиками івриту психологічно легше імплементуються у відповідне єврейське, аніж арабомовне середовище. Отже, з проблемою захисту мови в умовах війни стикалася не тільки наша держава, підхід Ізраїлю рішучий і зрозумілий, оскільки інтеграція в іншомовне населення без комунікації неможлива. <clears throat> Знову ж таки, вчені розвивають питання арабської мови та національної ідентичності в аспекти ідеології і мало звертають уваги на конституційно-правовий аспект. Конституціоналістами присвячено недостатньо уваги монархіям Арабського Сходу, що пояснюється частковою інтенсифікацією європейського напрямку розвитку України, однак не слід залишати поза увагою сучасну повну політику держав Аравійської затоки, які сприяють у вирішенні багатьох питань для України. Знову ж таки, Шпак, досліджуючи місцеве самоврядування в Саудівській Аравії, Султанаті Оман в умовах модернізації абсолютних монархій, звертає увагу на релігійну складову, без якої складно надати характеристики державно-правовому життю, з чим я абсолютно погоджуюсь. Отже, державна мова, арабська мова як державна, має свої такі специфічні особливості, яких немає, до прикладу, якщо порівнювати з українською мовою.
Згідно з конституціями цих держав, державною мовою проголошується, точніше офіційно, якщо коректно говорити, саме арабська. Наприклад, в статті Конституції Йорданії вказано, що іслам є державною релігією, а арабська мова – офіційною мовою. Отже, навіть закріплення статусу державної релігії йде поруч з статусом арабської мови. Характерна ознака, без якої аналізувати державний устрій монархії Аравійського півострову неможливо, є верховенство шаріату та ісламського віровчення. Цей принцип пронизує всю систему влади країн. Органи влади та навіть король уповноважений діяти в межах шаріату та наглядати за дотриманням його приписів. Якщо вести мову про юдаїзм, то, на думку вчених, в аспекті націотворення та національної ідентичності мовна релігійна складова поєднується, тоді як про християнство та іслам як універсальні релігії аналогічного висновку зробити не можна. Різниця полягає в тому, що християнство та іслам є релігіями багатомовних націй. Релігія відіграє важливу роль у формуванні націй. Слід відокремити монархію Арабського Сходу, де до сьогодні зберігається статус державної релігії та переважає арабомовне населення, а отже роль релігії та арабської мови відіграє важливу роль у державотворчих процесах. Саме тому тема була обрана арабська мова як державна в монархіях Арабського Сходу, щоб зробити важливі акценти на релігійній складовій, тоді як стосовно інших країн багатонаціональних йдеться про республіки, де знову ж таки переважає арабомовне населення, або значну частину населення становлять саме араби-мусульмани, то щодо них слід розуміти, що такого вже визначального місця значення арабська мова не займає в державно-правовому житті. Може поєднувати, ділити місце своє із іншими мовами. Про це будемо говорити далі. Вчені, вивчаючи походження юридичної термінології сучасної арабської літературної мови, звертають увагу, що розвиток правової мови арабських країн тісно пов'язаний зі становленням і розвитком ісламської юриспруденції фікха. Коранічна складова лексики права арабських країн представляє собою значний лексичний пласт, який прямо чи опосередковано виводиться із аятів Корану. Будь-яка роль, знову ж таки, яку відіграє релігія, так чи інакше необхідно визначати її через внесок у мову, що її поширення та захист пов'язані саме з релігією. З цим висновком слід повністю погоджуватися, оскільки державотворча сутність ісламу надає обов'язок ісламської держави у поширенні захисті арабської мови.
Знову ж таки, роль ісламу в націотворенні має значення лише у тій мірі, в якій покращує позиції арабської мови, як фактору, навколо якого і гуртується арабська нація. В той же час роль ісламу та арабської мови в процесах державотворення є визначальною для сучасних монархій Аравійського півострову. Коранічна складова лексики права арабських країн хронологічно тісно пов'язана з першою ісламською державою, створеною в Медині, з тогочасним життям і побутом. Висновки мовознавців щодо арабської мови в аспекті досліджуваного питання можна узагальнити наступним чином. Це мова Корану, яка виступає не тільки в якості морально-світоглядної основи ісламу, але й як базове джерело правових архетипів. Це мова сунни, тобто хадисів пророка Мухаммеда, діяння та його судження в різних ситуаціях, в тому числі й правових. Арабська правова мова ісламських юридичних шкіл. Фікх та його складові правотворчі коранічні норми хадиси юридичного змісту, юридичні норми, які базуються на теоретичних положеннях ісламських правових шкіл, тобто ісламська юриспруденції, ісламської юриспруденції. Під фікхом ісламської юриспруденції розуміється поняття, які виникли в юридичній практиці арабського халіфату і використовувалися в країнах, де визначається державна релігія іслам. Держава будується на ісламських принципах. Відмінністю від світських країн, зокрема від держав Європи, є те, що право і релігія в аравійських монархіях не розмежовані повністю. Діючі шаріатські суди, які здійснюють правосуддя на підставі законів шаріату і тлумачать виключно арабські поняття арабською, що вимагає високого рівня знань мови і законів шаріату. В результаті мова юридичної техніки монархії Арабського Сходу за своєю природою є мовою, яка широко застосовує фундаментальні релігійні принципи ісламу. Наприклад, одним із них є принцип аш-шури, про який ми згадували в попередніх лекціях, принцип консультування так званий. І це не просто принцип консультації, поговорили і забули. Ні, це принцип шляхом консультацій вироблення спільного для всіх рішення. Відповідно, цей принцип походить в тому числі від практики пророка Мухаммеда консультуватися з найближчими сподвижниками при прийнятті рішень. Він застосовується як і в вирішенні звичайних питань сімейного характеру, так і в політико-правових відносинах, аж до створення консультативних рад.
Принцип аш-шура консультації розглядається він не тільки в релігійному аспекті, а також суспільному, державно-правовому. Шура означає саме взаємну консультацію. Спільний пошук рішення, якщо конкретніше. Стиль прийняття рішень у консультативному управлінні в ісламі створює велику загальну цінність. Відзначається, що сучасні практики менеджменту, дослідники, менеджери, політики могли б наслідувати або вивчати багато відповідних ефективних і життєздатних ідей і концепцій з консультативного менеджменту ісламу. Це свідчить, що можливо подальший сталий вплив норм ісламу на широке коло суспільних відносин. Це свого роду дійсно світобачення. Світобачення, розуміння, пояснення світу, розвитку суспільства, розуміння один одного, яке базується на ісламі арабському, да, арабських текстах. Коли вчені та письменники обговорюють консультацію та підтверджуючи докази в ісламських правових текстах, вони, як правило, зосереджуються на двох конкретних віршах Корану. Консультація є першою соціальною практикою, для якої саме Бог створив прецедент. Йде мова про описані в Корані консультації Бога з янголами щодо створення Адама. На державно-правовому рівні можна навести декілька яскравих прикладів різноманітності мусульманського світу та продемонструвати застосування підходів щодо впровадження норм ісламу у наш час. Наприклад, діяльність Консультативної ради Саудівської Аравії та парламенту Йорданії ґрунтується на принципах шура, але вони суттєво відрізняються за своїм державно-правовим статусом. Консультативна рада Саудівської Аравії володіє виключно консультативними повноваженнями, тоді як парламент Йорданії – законодавчими. І навіть наділений правом подолати вето глави держави. Сьогодні структура нормативних актів арабських країн наближається до структури сучасних нормативних актів європейських країн. Однак ми хочемо наголосити, знову ж таки, ми, це я маю на увазі себе, що роль державної релігії залишається незмінно, особливо в таких країнах, як Саудівська Аравія та Султанат Оман. А стосовно ми і я в науковій літературі знаємо, використовуємо так саме поняття, через ми розкриваємо тему, тому можете чути від мене саме такі звернення. Хоча, як на мене, то і таке <laughs> ми це хто, здається, колективно написана стаття, так, але стаття написана самостійно. Ага, тому на сьогодні вже пом'якшують вимоги стосовно стилю, саме офіційно ділового, в розумінні також написання наукових праць, бо хто такі ми, невідомо. Ми вважаємо.
Це коли говоримо навіть від себе, да, ми вважаємо. А в розмовному стилі, звичайно, вважаємо я, на мою думку. Це таке відступлення, щоб ви розуміли, якщо чуєте від мене ми. І хоча, знову ж таки, відзначається, що з часом змішання норм європейського права та шаріату призвело до повного витіснення традиційного права мусульман в окремих сферах суспільних відносин, однак цей факт не змінює статусу арабської мови в державі. Для країн Арабського Сходу виокремлюють окремо групи країн в залежності від статусу мови. Перша група, до них відносять країни для мовної політики, мовних практик, яких характеризується мовна практика наявністю функціонування арабської мови на всіх рівнях і в усіх сферах суспільних відносин в поєднанні з обмеженням з використанням іноземної мови, насамперед у сфері освіти у вищій школі. Обмежене використання, але є використання, обмежене використання іноземної мови у сфері освіти. Ці країни – Йорданія, Кувейт, Саудівська Аравія та інші країни. При цьому слід звернути увагу, що учні шкіл в Йорданії, от вони вільно говорять англійською мовою, читають книжки, дивляться фільми англійською. Друга, третя група, які виділяють, не можна застосувати до монархії Перської затоки, там країни, знову ж таки, Мавританія, Судан, окремо про них будемо говорити в наступному відео, про країни, де, знову ж таки, вже в держави, де арабська мова визнається однією з державних мов і особливості конституційного праворегулювання. Отже, мовне питання поза межі політики в монархіях Арабського Сходу вивести неможливо. Арабська мова, знову ж таки, згуртовує мусульман сама по собі як мова релігії, вона є складною в вивченні, оскільки класична арабська мова – це не мова сучасного говоріння, так само, як і у нас українська є мова, ми говоримо про суржик, дуже багато варіацій мови, кожна монархія Арабського Сходу має свою, і вони це називають як особливість і яскрава риса, якою вони пишаються. Отже, актуальним питанням все ж таки залишається подальше вивчення статусу арабської мови як державної. Державотворча сутність ісламу накладає обов'язок ісламської держави у поширенні і захисті арабської мови. Роль ісламу та арабської мови в процесах державотворення є визначальною для сучасних монархій Аравійського півострову. Особливістю державної мови політики монархій Арабського Сходу є те, що арабська мова є мовою релігії. Саме це і визначає особливості правового регулювання статусу мови. Арабська мова є невід'ємною складовою державності цих країн. Ця теза, знову ж таки, доводиться положенням у Конституції, де статус ісламу закріплюється поруч із державною мовою.
Отже, якщо ми будемо говорити про світські країни, не ісламські європейські країни, то слід відзначити, що для них державна мова є мовою творення законів. Для арабських країн релігійні арабські джерела є гарантією релігії, державності, арабської єдності, цінностей, основним джерелом законодавства. Арабська мова не просто обрана мовою законодавства, це мова, яку неможливо замінити у цій сфері, оскільки вона залишається мовою основних джерел законодавства. Арабська мова є мовою державної релігії. Жодна інша мова не може застосовуватися для набуття релігійних знань громадянами цих країн. Державна релігія перебуває під особливим захистом з боку держави. Це означає, що мова цієї держави перебуває під тим самим захистом, що й релігія, так? Це не просто традиція чи звичка, це глибинна ідентифікація мусульман як віруючих. Арабська мова в поєднанні з державною релігією закладає основи принципів організації та діяльності органів публічної влади, функціонування держави в цілому. Це основні висновки, які можемо зробити для того, щоб бути готовими до розгляду подальших питань застосування арабської мови і статусу арабської мови як державної. В подальшому відео ми розглянемо проблему в сфері регулювання арабської мови і звернемо увагу на те, що політику, мовну політику держави слід оцінювати з урахуванням попередніх мовних політик на відповідній території. І тільки тоді ми будемо більш-менш об'єктивно бачити ситуацію. Якщо ми просто візьмемо закони і почнемо читати, давати оцінку без розуміння, а що трапилось перед цим і чому таке законодавство, ми будемо давати як мінімум неправильну оцінку то тим законам, як часто це роблять, читаючи закони України в деяких моментах і бачачи якусь певну загрозу для інших мов. І тлумачать неправильно навіть часом у межах України статус української мови як державної, оскільки це тільки в сфері офіційного спілкування. В повсякденному житті ми можемо спілкуватися да хоч арабською. Дякую за увагу і на наступних зустрічей, де ми з вами продовжимо розглядати статус органів державної влади в монархіях Арабського Сходу і обов'язково розглянемо питання з проблем арабської мови як державної. До нових зустрічей!